Друзі, днями я ділилася в своїй історії книгами, також їхнім змістом. Вони надзвичайно мене зацікавили, тому що стосуються юридичної риторики, яку ми вивчаємо з студентами. І автор мені відписав, що одну з книг пришле мені в подарунок. І ось в п'ятницю я отримала от таку книгу «Юридичний спічрайтинг», автор Василь Масюк. Я прикріплю посилання на сторіночку автора, тому що там ви зможете придбати оці книги. І хочу сказати, що вони є корисними як для майбутніх юристів, які вивчають юридичну риторику, а також для практикуючих, тому що там детально описано, як готуватися до промови в суді, як її складати, що там повинно бути, як переконувати аудиторію, як готувати слухачів. І ця книга, а також інші, які є на сторінці автора, точно покращать ваші ораторські здібності. Щира моя рекомендація, а автору велике дякую. Мені надзвичайно